Доброго дня. Дуже дякую за можливість взяти участь у сьогоднішньому форумі, Сергію Івановичу, за можливість виступити в цій секції. І я сподіваюся, що презентація так поставлена. Так, дуже дякую. Ну, сьогодні вже досить багато мови йшло про те, що, по суті справи, регіональний розвиток великою мірою залежатиме від того, чи будуть інвестиції надходити в регіон, чи не будуть. Будуть інвестиції, будуть інновації. Будуть інвестиції, інновації, буде регіональний розвиток. Зрозуміло добре, що якщо б у нас була можливість не зменшувати рівень капітальних інвестицій, які в регіон надходять, але ситуація така, на жаль, в країні, що якийсь час вони, на жаль, на такому рівні будуть залишатися. Але в цій ситуації дуже важливо створити всі умови для того, щоб в Україну збільшилося надходження прямих іноземних інвестицій. Адже прямі іноземні інвестиції є одним із основних, ну, із важливих таких чинників розвитку регіонів. І якщо подивитися на цю карту, я от звертаю вашу увагу. Це рівень залучення інвестицій на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. п'ятдесят вісім мільярдів, п'ятдесят вісім і два десятих мільярда доларів залучено в Україну було прямих іноземних інвестицій. Харківщина у... тут посідає четверте місце. А якщо зверніть увагу, що місто Київ надходить майже половина всіх прямих іноземних інвестицій, які поступають в Україну. Яка ситуація, як змінилася ситуація за півроку? На жаль, у нас є зменшення інвестицій майже до п'ятдесяти мільярдів доларів. Із них сімсот мільйонів – це практично вони вийшли з України, інші сім і три десятих мільярда втрачено за рахунок курсової різниці. Ну, я буду говорити далі про практичні кроки, що ми робимо на рівні центрального органу виконавчої влади, так, що ми робимо спільно із місцевими органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування, в тому числі з інституціями громадянського суспільства, для того, щоб поліпшити інвестиційну привабливість регіонів, формувати інвестиційний імідж як країни, так і на, на рівні регіонів. І я хочу сказати, що е, величезною мірою залежить все від того, чи є у нас інституції сформовані, які готові залучати інвестиції, які вміють працювати з інвесторами, так? Які вміють подати інформацію про свій регіон, чи побудована ця робота на рівні обласної державної адміністрації, так? Чи є спеціальні інституції. І у нас у Державному агентстві з інвестицій та управління національним, національними проектами практично у кожному регіоні є регіональні агенції, значить, регіональні центри з інвестицій та розвитку, в тому числі і Харківський регіональний центр з інвестицій та розвитку, які менш-більш успішно займаються цими питаннями. Ну, я би хотів, Сергій Іванович, сьогодні подякувати Дудці Олександру Олексійовичу, тому що практично Регіональний центр, по суті справи, так, є одним із організаторів цього чудового форуму, який у цій ситуації в Україні дає, дав можливість, ну, по суті справи, зібрати провідних експертів, представників між, міжнародних інституцій, так, послів і так далі, і продемонстрував, що Україна в першу чергу думає про свій економічний розвиток, і за це вам велика вдячність. А взагалі-то, А взагалі-то, якщо говорити про регіональні центри з інвестицій та розвитку, чим вони займаються? Вони підтримують проектну діяльність, вони займаються супроводом інвестора, зокрема за принципом єдиного інвестиційного вікна. Вони проводять маркетингові різні заходи, готують інформацію, а також в тому числі і інформацію про земельні ділянки, про об'єкти промислової нерухомості, про інвестиційні проекти, які розробляються у регіоні. Так, а що ж? Так. Одним із інструментів, який дає можливість представити інвестиційний потенціал України і інвестиційний потенціал регіонів, це є інвестиційні паспорти. Два роки тому ми почали розробку таких інвестиційних паспортів. Практично вони виходять українською, англійською мовою, користуються е, популярністю. До речі, минулого року PricewaterhouseCoopers навіть підтримав фінансування, ми видали п'ятсот екземплярів англійською мовою з їхньою участю. І практично у цих інвестиційних атласах представлено дуже коротко, лаконічно інвестиційний потенціал як України, так і кожного регіону зокрема. Але ми пішли далі і практично розробили спільно з обласними владами і з регіональними центрами інвестиційні паспорти для кожного регіону. У ваших роздаткових матеріалах вони є. Це вже доволі таки розширена інформація про інвестиційний потенціал регіону, про всі можливості, пропозиції регіону українською і англійською мовою. Я хочу сказати, що ми переклали цей документ так само німецькою, французькою, іспанською, арабською, китайськими мовами, і він є практично для кожного регіону в електронному форматі. По суті справи, це доволі таки потужний ресурс для того, щоб просувати інвестиційний потенціал е, регіонів. Наступний інструмент – це є Project Marketplace. Це, по суті справи, база даних про актуальні земельні ділянки, об'єкти промислової нерухомості і проекти, які пропонуються в регіонах для потенційного інвестора. Тут сьогодні пан Юрій говорив, що що дуже важливо? Дуже важливо поєднати стратегічний проектний підхід. Тобто для того, щоб реалізувати стратегію регіонального розвитку, так, мусить бути конкретний план дій, який має завершуватися конкретними проектами. От будуть такі конкретні проекти, будуть вони належним чином розроблені і представлені, так, з точки зору пошуку потенційних джерел фінансування, таким чином можна буде їх і реалізувати. І таким, от ви тут бачите електронну адресу цієї бази даних інвестиційних пропозицій кожного регіону, і вона зараз наповнюється. Слідуючий інструмент – це індустріальні парки. Ну, на сьогоднішній день ми вже внесли до реєстру одинадцять індустріальних парків. От бачите, таким е, е, салатовим кольором представлено ті регіони. Як бачите, це і на заході, і в центрі, і е, на північному сході країни. Е, Десь двадцять п'ять концепцій індустріальних парків розроблено. В Харківській області є три ініціативи щодо створення індустріальних парків. Це Первомайськ, це Східний термінал і це Малинівка. І сподіваюся, що вони будуть належним чином оформлені і подані до Держінвестпроекту. Але чому індустріальні парки, чому це важливо? Дуже важливо, щоб інвестор приходив в Україну і витрачав якомога менше часу, так, на час, часу до ринку. Ну тобто, на сьогоднішній день процедури по отриманню земельних ділянок, по отриманню дозволів і так далі тягнуться десь три-чотири роки, а іноді й більше. Для інвестора що найголовніше? Вартість грошей в часу і той прибуток, який він буде отримати від вкладеного капіталу. Тому індустріальні парки якраз дають можливість скоротити цей час до шести-дев'яти місяців максимум до року. Тому що інвестор приходить, отримує земельну ділянку, практично підготовлену для інвестування. До неї підведена зовнішня мережа, електроенергія, газ, водопостачання, каналізація і так далі. І практично це дає можливість максимально швидко йому реалізувати свій проект і, по суті справи, через рік вже випускати продукцію. От, власне, через це ми працюємо зараз над питанням створення індустріальних парків. Що на сьогоднішній момент дуже важливо? Важлива державна підтримка створення зовнішньої інфраструктури, підведення зовнішньої інфраструктури, тому що цю функцію повинна брати на себе держава. А друга, з боку ініціаторів дуже важливо знайти ті керуючі компанії, які здатні будуть облаштувати його належним чином і залучити інвесторів. У цьому плані ми вважаємо, що дуже важливо було би залучити операторів індустріальних парків з європейських країн, які могли би сюди приходити з пулом уже конкретних інвесторів. Загалом ми опрацювали понад двісті п'ятдесят ділянок по всій Україні, ну і одинадцять індустріальних парків вже внесено до реєстру. Ще наступний інструмент. По суті справи, те, що я говорив до цього часу, об'єднано у новий продукт, унікальний продукт – електронна інвестиційна карта. На цій електронній інвестиційній карті якби є дві частини – ліва і права. На правій інформація про інвестиційний потенціал регіону, буквально все, що регіон може представити інформацію про себе. Так? Ресурсний потенціал, діючі підприємства, навчальні заклади, трудові ресурси і так далі. Права частина дає можливість подивитися, які є земельні ділянки, які є об'єкти промислової нерухомості, які є проекти, чи є індустріальні парки, яка транспортна інфраструктура, де аеропорти, порти і так далі. І таким чином ця інформація на національному рівні, регіональному, і ми хочемо її довести до рівня окремих міст. І, по суті справи, через цей електронний продукт, по суті справи, він англомовний, практично інвестор в будь-якій частині Земної кулі може подивитися будь-який об'єкт, який пропонується для інвестування в Україні. Тільки, звичайно, що належним чином треба буде ще забезпечити маркетинг цього продукту. Далі. Ми, до речі, працюємо в цьому контексті із канадським проєктом за підтримки канадського уряду. Ми хочемо перейти до так званих віртуальних роуд-шоу. Що це таке? На базі наших регіональних центрів ми хочемо створити офіси, які дадуть можливість компаніям, які зацікавлені у пошуку цільового інвестора, так, проводити в режимі онлайн презентації потенційним е, своїм партнерам, інвесторам, скажімо, чи в, на любому континенті, чи в Канаді, чи в Америці, чи в європейській країні і так далі. Не витрачаючи багато коштів, не роблячи спочатку поїздку, так, а знайшовши цього потенційного інвестора, домовитися з ним про конкретний час і в режимі онлайн представити йому свої пропозиції, інформацію про себе і так далі. В поєднанні з електронною інвестиційною картою України це, по суті справи, буде додатковим таким ресурсом для того, щоб залучати цільових інвесторів для конкретних е, проєктів. Інструмент єдиного вікна, особливо для прямих іноземних е, інвестицій, для підтримки іноземних інвесторів, що дуже важливо на регіональному рівні. Приходить інвестор, важливо його не випустити з регіону, тому що за інвестиції конкурують як окремі країни, так і всередині регіони між собою. В регіоні має бути створено найкращі умови для цього інвестора. І інвестор, коли приходить сюди перший раз, він повинен це відчути. Контакти з обласною владою, якщо потрібно, так? Контакти з місцевим бізнесом. А найголовніше, вони відвідують місцевих інвесторів, які вже працюють в цьому регіоні, і отримують інформацію від них, чи яка ситуація, як влада ставиться, чи сприяє і так далі. Я хочу сказати, що Харківщина в цьому плані виділяється доволі таки позитивним чином і е, понад два мільярди залучених доларів прямих іноземних інвестицій є якраз яскравим свідченням цього. Що стосується наших регіональних центрів, ну наші якби доробки в цьому плані доволі таки скромні. Ми у дві тисячі дванадцятому році за підтримки регіональних центрів нашої мережі залучили шістдесят вісім мільйонів доларів інвестицій, минулого року вісімдесят дев'ять мільйонів. Ми також випускаємо щоквартально такі інформаційні вісники «Енергія розвитку». До речі, ми почали його випускати спільно із Харківським регіональним центром з інвестицій та розвитку. Останній присвячений індустріальним паркам України, він сьогодні поширився. Перед цим були, було, бачите, інвестори довіряють Україні, тобто прямим іноземним інвестиціям в Україні. Це ще один із інструментів, який дає можливість розповісти про інвестиційний потенціал України і кожного регіону, зокрема, зокрема, тому що представлена практично у цьому віснику інформація про кожну область. Ну і, очевидно, символічно говорити сьогодні про дослідження, про нього вже згадувалося, рейтинг інвестиційної привабливості регіону. Чому символічно? Тому що три роки тому з Енді Кузичем, який сьогодні присутній тут, так, ми вели розмову про те, що було би добре проводити такі дослідження, де навіть вказувати, який рівень корупції в регіонах і які регіони найменше сприяють інвестиційній привабливості. Це дослідження включає твер... жорсткі і м'які фактори. А м'які фактори в тому числі і включають рівень корупції, рівень доступності до влади, сприяння і так далі. Так от хочу сказати, що перше дослідження, яке було в тринадцятому, ну, в кінці дванадцятого року, воно продемонструвало, що Харківська область є найбільш привабливим регіоном України. Але, на жаль, минулого року Харківська область зберегла перше місце за твердими, за жорсткими факторами, але за м'якими поступилася низці інших регіонів. Чому? Я, наприклад, думаю, що це в першу чергу, Сергій Іванович, тому що бізнес не, не, не хоче, щоб тільки на одному рівні підтримувати ці стандарти, які є. Він хоче, щоб влада і дозвільні центри, і всі структури, які працюють з бізнесом, з кожним кроком ставали ближчими до бізнесу, більше сприяли, більше допомагали, і тільки в цьому це є причина. Разом з тим, я так думаю, що це і стимул для того, щоб повернути втрачені позиції в дослідженні, яке ми плануємо проводити цього року. Я сподіваюся, що Британський фонд, пане Дмитро, так, і пане Енді, може якраз допоможе це зробити. І що цікаво в цьому дослідженні? По суті справи, це не тільки рейтинг, це реальний бенчмаркінг. Він дає можливість порівняти, яка ситуація в кожному регіоні, що кожен регіон робить кращого, так, від інших. І, по суті справи, тут містяться рекомендації, пропозиції, як поліпшити імідж регіону, так, як знизити ризики для інвестування, як сприяти залученню інвестиціям у кожен регіон. Тобто пропозиції для кожної, кожного регіону конкретно подаються. І, по суті справи, дехто називає цю, цю доволі таки товсту книжку, ну, посібником для, для голови обласної адміністрації, обласної, обласної ради, користуючись нагодою, Сергію Івановичу, передаю вам. Так. І м, дуже важливо, два, два дослідження ми вже провели. Дуже важливо цей процес продовжувати, тому що, по суті справи, що ми помітили? Ми помітили, що після уже першого дослідження активізувалися дуже серйозно ті регіони, які особливо були внизу. Разом з тим, ті регіони, які були на верхніх щаблях, ну так віднеслися трішечки ліберально, в результаті чого вони дещо опустилися в цьому рейтингу. Я сподіваюся, що проведення дослідження в майбутньому тільки посилить конкуренцію серед регіонів і підвищить їхню зацікавленість у залученні інвестицій і, відповідно, покращить інвестиційний клімат.
Проекти міжнародної технічної допомоги. Сьогодні про це дуже багато йшлося. До речі, і, і пан Юрій говорив про проект Європейського Союзу, і е, пан Дмитро про британський проект. Ми так само працюємо із низкою е, проєктів міжнародної технічної допомоги. Я хочу сказати, що для Харківської області ми маємо таке скромне досягнення. Ми залучили фінансування, японське, японське фінансування, зокрема джайки. Я, я, е, значить, це міжнародна технічна допомога з боку Японії. І компанія «Асуко» постачає для е, Харківської області поки що один котел, але у перспективі це двадцять сім енергоефективних котлів для е, комунального підприємства, яке обслуговує, надає теплові послуги е, в медичній сфері. Е, проектний підхід, знову повернуся до цього. Що, що дуже важливо навчитися на регіональному рівні? Залучити, залучати різні джерела фінансування. Ми повинні зрозуміти, що коштів державного бюджету практично не вистачає навіть у тих країнах і в тих містах, які дуже високо стоять, скажімо, у світових рейтингах. Так? Треба навчитися залучати інші джерела. І прямі іноземні інвестиції, так? І кошти банків, тобто кредити міжнародних фінансових інституцій, внутрішні кредити, і операції з лізингу, так, і операції, і, і, і проекти державного проектного приватного партнерства впроваджувати і так далі. Чим більший набір джерел фінансування ми зможемо залучити, тим більше проєктів ми зможемо реалізувати в регіоні. І в цьому плані ми якраз готові так само е, співпрацювати з місцевими, з органами місцевого самоврядування, з місцевими владами. Ми так само намагаємося виїжджати в регіони, співпрацюємо з обласними командами, з нашими регіональними центрами, з тим, щоб на місцях надати конкретні пропозиції, що зробити в тому чи іншому аспекті для покращення інвестиційного клімату і для... Зустрічаємося так само з іноземними інвесторами в регіонах, щоб знати їхні проблеми, допомагати їх розв'язати. Але я сьогодні, користуючись нагодою і користуючись тим, що Сергій Іванович не тільки голова обласної ради, але ще й президент Всеукраїнського об'єднання, так, асоціації районних і обласних рад, хотів би висловити деякі побажання, що треба було би нам спільно зробити для того, щоби мати, ну, якби ширший арсенал інструментарію для е, залучення інвестицій. Ну, в першу чергу, необхідне політичне рішення щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування стосовно надання інвестиційних пільг. Тому що це не є ключове питання надання інвестиційних пільг для інвестора, але дуже важливе, тому що іноді воно може бути і вирішальним, коли інвестор вибирає із двох-трьох країн чи із двох-трьох регіонів, куди піти. Далі. Для цього необхідно внести буде відповідні зміни до чинного законодавства, зокрема до бюджетного, податкового, можливо, митного кодексу, а можливо інших нормативних актів.
Що важливо при формуванні інвестиційних стимулів? Вони повинні виходити із пріоритетів розвитку регіонів. Це те, що говорив пан Юрій. Стратегія регіонального розвитку, чітко визначені стратегічні пріоритети, і тобто інвестиційні стимули в першу чергу повинні бути спрямовані на те, де можливі точки зростання, прорив в регіональному розвитку і так далі. Можливо, якраз і на підпроекти, які створюють умови для економічного розвитку, чого якраз дуже не вистачає. Далі вони чітко мали би нам давати зрозуміти, як, що буде досягнуто, якщо будуть надані інвестиційні стимули. Тобто, який розмір інвестицій, чи це буде десять мільйонів доларів, чи це буде сто мільйонів доларів. Так? Скільки буде створено робочих місць, яка якість цих робочих місць, які надходження будуть до бюджету, так? Як посилиться експортний потенціал регіону, як взагалі посилиться конкурентну спроможність цього регіону. Якщо ми на ці питання маємо відповіді, ми сміливо повинні йти на надання інвестиційних стимулів для інвестування. Ну і зрозуміло, що треба враховувати ще конкретні потреби інвесторів, тому що якщо інвестиційні стимули не збігаються із тим, в чому зацікавлений інвестор, він, звичайно, на них звертати увагу не буде. Що може бути прикладом? Спеціальні економічні режими, спеціальні економічні зони, вільні економічні зони території пріоритетного розвитку. На прикладі Польщі скажу. До цього часу зберігається до сімнадцятого року чотирнадцять спеціальних економічних зон. Польща намагається все зробити всупереч політиці Європейського Союзу, щоб продовжити їх дію до ще на десять років, як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. вісімдесят відсотків, зокрема, прямих інвестицій надходить у ці спеціальні економічні зони. Зокрема, у них створено близько триста малих і великих індустріальних парків. До речі, пані Меркель в розпал грецької кризи говорила: поїдьте грецьким урядовцям до Польщі, подивіться, як працюють у них спеціальні економічні зони, навчіться працювати у поляків. Дальше. Створення інвестиційної інфраструктури, індустріальні парки, технологічні парки і все інше. Тобто максимально скоротити час інвестору до ринку. Він прийшов, вклав гроші, починає працювати. Податкові, митні, інші пільги. Ну, наприклад, П Д В на обладнання. Багато інвесторів стримує, якщо б не було П Д В на обладнання високотехнологічне, він би інвестував. Раз П Д В, додаткове навантаження утримується від цієї інвестиції. Так? Оподаткування прибутку. Можливо, на три чи на п'ять років слід звільнити від оподаткування, або там якусь мінімальну, можливо, встановити норму цього податку на прибуток. І дуже добре, щоб це мали можливість, власне, органи місцевого самоврядування приймати відповідні рішення. Це саме стосується е, коштів, які направляються інвесторами на реінвестування, там, скажімо, чи Може це стосуватися і орендної плати, зокрема в контексті індустріальних парків теж треба вносити зміни до законодавства, чи єдиного соціального податку і та, внеску і так далі. І це все в комплексі дасть можливість нам насправді суттєво підвищити інвестиційну привабливість регіонів, збільшити надходження прямих іноземних інвестицій і в контексті євроінтеграції, чому це важливо. На сьогодні, наприклад, в Україні на одну особу припадає десь приблизно тисячу сто шістдесят один долар прямих іноземних інвестицій за весь період інвестування. Через те, що в Києві майже дев'ять тисяч, так, а є регіони, в яких менше ста доларів на одну особу. Але візьміть Польщу, п'ять тисяч доларів на одну особу, Угорщина дев'ять тисяч на одну особу, Чехія досягає планки майже дванадцять тисяч доларів на одну особу. Тобто нам треба на порядок підвищити прямі іноземні інвестиції для того, щоб вийти приблизно на той же рівень. І, власне, ці заходи всі дадуть нам можливість це зробити, чого я всім нам бажаю. Дякую за увагу.